В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, дорога молоде, діти! Сьогодні ми з вами переживаємо 18-ту неділю після зіслання Святого Духа. І, як завжди, ми тут зібрані в храмі, маємо нагоду чути Слово Божественного Спасителя, Слово Святого Євангелія, яке сьогодні змальовує нам апостол Євангелист Лука. Уривок, який ми щойно вислухали, він має у собі таку точку старту відліку. Це є покликання до апостольського служіння Симона Петра, а також покликання інших учнів до місійної діяльності, до того, щоб вони від простих рибалок, від того, чим вони займалися щодня, щоб вони вийшли на так звану, скажімо, арену, на публіку. І каже Ісус: будеш ловити людей, звертаючись до Симона, а також дає настанови іншим учням. Від рибальського заняття, де вони ловили рибу, здобували її своїм трудом, своїми зусиллями, щоби прогодувати свої сім'ї, родини, від того рибальського заняття ви будете робити щось більше, щось глибше. Тому пізніше, каже Ісус до Петра, відпливи на глибінь. Що собою представляє і що хоче нам донести сьогодні Євангелист Лука оцією розповіддю про подію, що сталася з Ісусом на березі Генезарецького озера? Ісус в звичний свій спосіб проповідує своє могутнє живе слово народові, який зібрався навколо нього. І після закінчення своєї проповіді каже до апостола Петра: відпливи на глибину і закиньте ваші сіті на те, щоби ловити рибу. І напевно, що для Петра та інших учнів, які вже з досвідом, які, напевно, що сотні разів робили свою справу і робили її професійно, знали, що Ісус, напевно, говорить якісь речі, які несумісні з їхньою діяльністю. Всю ніч, каже, ми трудилися і нічого не піймали.
Напевно, що можемо собі уявити всередині Петра та інших учнів якийсь бунт, протест. Звідки оцей простий тесля з Назарету може знати рибальську діяльність? Але що робить апостол Петро? Помимо свого бунту і спротиву, каже: Господи, на Твоє слово закину сіті. І, звичайно, що на свій подив, на своє здивування вони роблять величезний улов риби, аж починає їхні човни що робити? Потопати. Чи сподівався цей апостол Петро, що він зможе зробити те, що здавалося неможливе? І саме в той момент ми можемо собі пригадати слова Ісусові, що в людей неможливе, то в Бога все можливе. І яка беззастережна довіра до слова Спасителя. Апостол Петро, побачивши, що сталося те, чого він не сподівався, а навпаки був противником того твердження, що говорив Ісус, він бачить наочно, що відбувається, бачить результат і усвідомлює, хто перед ним стоїть. Він усвідомлює, що він є присутній перед єдиним святим, перед тим, чиє слово не лише звучить, але слово, яке переходить в дію. Слово Господнє, яке дає позитивний результат, навіть тоді, коли людина думає, що вона все знає, вона має досвід, вона неодноразово це робить, але як же часто ми навіть у щоденному житті здатні помилятися, бо думаємо по-земному. Але коли ми довіримося Господеві, то, напевно, немає тут присутньої жодної людини, яка би у своєму житті не досвідчила силу Господню на собі. Навіть тоді, коли в нашому житті бодай один раз стається так, що ми опускаємо руки і не знаємо виходу з тої чи іншої ситуації, ми пізніше кажемо, але Господь діє. Наскільки Господь мені допоміг, що ми навіть би не сподівалися, що та ситуація вийде ось так нам позитивно. Тому ми в своєму житті також досвідчуємо присутність Господа. І, власне, те, що апостол Петро каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік».
Напевно, що недостойний бути присутнім біля Христа. Але це, власне, визнання своєї немочі і підкорення, чи повна довіра до Христа дає можливість Петрові що зробити? В кінці ми чуємо. Кинули все, залишили свою діяльність і пішли за Христом. І чи сподівалися, що в майбутньому все буде легко? Чи сподівалися, що в майбутньому їх буде чекати і переслідування, і смерть за Христа? Але все-таки на Твоє Слово закину сіті. Тобто послухаю Тебе, Господи, і нехай буде Твоя воля. Так само і ми. В нашому житті дуже часто робляться такі ситуації з нами, з нашими родинами, а тепер ми всі, як один народ, бачимо, напевно, що неодноразово досвідчуємо безвихідь ситуації нашого народу. Але ми пам'ятаємо, що Господь є над нами. Ми пам'ятаємо, що Він є присутній в нашому човні, наших переконань, наших здібностей, нашого досвіду. І здається, нам також неможливо, щоби побороти ворога, однак ми з апостолом Петром кажемо: Господи, на Твоє Слово зробимо так, як Ти від нас цього хочеш. А що хоче Господь? Він хоче, щоб ми тим Словом Його, могутнім і діяльним, ділилися. А Його Слово – це є заклик до святості. І ми пам'ятаємо, що роздумували над тим, святість веде за собою праведність людини, а праведність в собі заключає і мир, милосердя, допомогу одні одним. Це все Слово Боже, це є заклик Христа. Будьте досконалі, будьте святі, як Отець ваш Небесний досконалий. Ми маємо на кого рівнятися. І коли ми говоримо завжди про віру в Бога, кожного дня промовляємо в своєму серці, вустами, що віримо в єдиного Бога, Творця Вселенної, всього видимого і невидимого. Оця віра найперше вимагає від нас людських відносин. Наскільки ми вміємо повестися супроти нашого ближнього так, якби ми хотіли, щоб до нас відносилися, настільки свідчить оця наша дія в щоденному житті по відношенню до ближніх, свідчить про те, наскільки ми, власне, ту віру і сповідуємо нашого Господа, єдиного святого, який закликає нас до праведності, до святості.
Тому, дорогі браті і сестри, ми сьогодні бачимо, що не лише Ісус кличе апостолів, звичайно, до своєї конкретної місії, але також і кожен з нас є покликаний в цьому житті найперше бути людиною. Бути людиною. І вже коли ми християни, визнаємо нашу віру, нашого Творця, Спасителя, то ми вже є учасниками Божого задуму щодо спасіння людини. Бо без нашої участі у спасінні Господь не зробить нічого. Він все зробив для того, щоб нам представити і дати всі засоби для того, щоб ми були спасенними. Але наша участь обов'язкова. Віра в Бога свідчить про те, як ми поводимося в цьому житті по відношенню до ближніх. І так, як учні, дорогі браті і сестри, витягнули човни, кинули свої знаряддя праці, кинули навіть той улов, той величезний улов риби, що зробили? Пішли за Христом. Довірилися Йому. Стали тими проповідниками живого Бога у цьому світі, який є так близько людини, стався одним із нас, взяв на себе всю нашу природу, звичайно, окрім гріха, пережив її, цю грішну природу поніс зі всіма гріхами куди? На Голготу. Доконав там жертву задля нашого спасіння. Тому і ми, на знак вдячності Богові, маємо робити оці маленькі діла любові, діла праведності, діла справедливості. Нехай у цьому нам Господь допомагає завжди своєю могутньою силою, а ми вчимося Йому беззастережно довіряти, щоб благодать Його завжди нам давала наснагу у цьому нашому житті. Слава Ісусу Христу!